Усім привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. До мене вже прийшла ось така посилочка. Це була екстрена покупка, не запланована зовсім ні разу. Влетіла мені конкретно в копійку. Вартість оцього чуда разом з доставкою було шість тисяч тридцять з чимось, вже не пам'ятаю, тридцять шість начебто. Але воно було необхідно, тому що у мене в тому інкубаторі, де зараз я лише що заклала інкубаційне яйце, полетіла мікросхема, або, що це називається, панель управління, так як вимикалося світло, інкубатор був вімкнутий в енергомережу, через отакі напруги, верніше через скачки напруги, відповідно, техніка страждає. І це не є секрет, і не тільки інкубатори, летять і холодильники, і телевізори, в общем, все, що включено, все може вийти з ладу. І це є нормально. Звичайно, фірма, де я замовляла цей інкубатор, має в наявності усі деталі, які можуть вийти з ладу, тому можна їх замовити окремо і самостійно їх замінити. Вартість ось панель управління вартує вісімсот гривень, вам присилають і не потрібно тратити кошти для того, щоб придбати новий інкубатор. Або ж можете відправити в сервісний центр і вже там вам професійно майстри відремонтують ту поломку чи іншу, яка у вас трапилася з інкубатором. Я вибираю другий варіант і всі яйця перекладу в цей інкубатор, а кришку того інкубатора відправлю в сервісний центр. І мені там замінять деталі, все оплачу і пришлють назад. Так я буду впевнена, що все там буде окей. Тому що самостійно мені зробити це складно, так як в мене немає таких знань. Ось, можливо, ймовірно, або навіть і точно це можна зробити самостійно, но я так ризикувати не хочу. Ось, е, який це приїхав мені інкубатор, думаю, ви ще всі давно догадалися. Я замовила Теплушу і усім рекомендую ці інкубатори. І давайте зараз з вами ось Теплуша, розпакуємо його і подивимося, що тут є. Такої моделі в мене ще немає, і такої моделі не було ще досі на ринку. Е, вже в просторах YouTube тестували ці моделі, уже навіть є відгуки про роботу таких інкубаторів, но я буду його <laughs> бачити на свої очі вперше і хочу разом з вами, щоб ми його відкрили і вивчили інструкцію, яка тут є, і все разом подивилися якби свіжим оком, що то воно і як. І так як я і вам рекомендую, замовляти потрібно тільки на офіційному сайті. На жаль, на жаль, ну або на щастя, кому вже як. І ця фірма має китайську підробку. І ви можете просто, знаючи про якість цих інкубаторів і е, знаючи, що вони себе зарекомендували як найкращий побутовий інкубатор, ви можете натрапити на китайську підробку. І таким чином, <laughs> на жаль, буде у вас неприємні ситуації траплятися. Як ви можете вже догадатися, в мене тут є ось така цікава штукенція. Бачу я її також вперше. Ось так виглядає під кришкою інкубатора. Перевернула догори ногами. Ось. Отут така штука. Дупля не ріжу, що це має бути, але дуже хочу його випробувати. Навіть е, так як і, до речі, дуже багато мене запитували, який обрати інкубатор. Що я вам рекомендувала? Ану, напишіть мені в коментарях, хто запитував. Придбати найновішу модель. Усі моделі достойні того, щоб розглянути їх <clears throat> як для використання та інкубування будь-якої птиці в домашніх умовах. Ну, всі варті цього. Але чим новіша модель, тим вона удосконаліша. Леніша. Удосконаленіша. Ось так. Отож, ще така є деталь, є така інструкція. Попереднє навчання по цьому, як інкубувати, я не проходила, тому дякую, будемо зараз це робити. Є, я взяла, верніше, можна придбати з цими жабками. Це для того, щоб підключати до акумулятора. Є ось такий блок живлення до цієї моделі. Ось такі лотки жовтенькі, звичайні, що підійдуть і для перепелиних яєць також. Ось, і що тут у нас? Стандартна кришка, яка складається з двох лотків, і дно також пластикове. Мені надзвичайно імпонують такі моделі, тому що вони дуже легко миються після використання. Просто пройшовся водою і все, весь бруд пропав. Також ці моделі мені імпонують тим, що у них є краще, якісніше надійніше утримується тепло всередині. Коли вимикалося світло, до чотирьох годин інкубатор тримав температуру і воно не було критично. Ось, що ще? Кришка розглядаю, тут є додаткові кнопки. Ого. Яйце я переклала. Сьогодні четверта доба, продовжуємо інкубувати при температурі тридцять сім і вісім. Запускаю систему Aqua, буду її використовувати. Що як працює досконало ще не знаю з цим інкубатором, так як я буду його використовувати вперше. Тому, ймовірно, і я впевнена на сто відсотків, що він справиться з високим відсотком виведення курчат. Тому я тут можу бути спокійна. Уже ще почекаємо трішки і просвітимо інкубаційне яйце вже разом з вами, подивимося, який відсоток запліднення цього яйця. І вже чекаємо ще поставки ще одного яйця і будемо закладати знову ж таки в інкубатор. Ну, хотіла я закладати все сюди, але будемо бачити, наскільки сервісний центр швидко справиться з заміною панелі управління, і, ймовірно, що закладу ті яйця, які прийдуть, зовсім в інший інкубатор. Очікую то яйця орієнтовано десь на одинадцяте серпня. Плюс-мінус там уже час покаже. Е, якщо цікавить якісь деталі по цьому інкубатору, то ви задавайте мені запитання. Я обов'язково зніму відеоролик на ту тему, яка буде вас цікавити. Адже детальніша інкубація вже є в мене на каналі, створений цілий авторський відеокурс по інкубації в інкубаторах Теплуша. Я його прикріплю в описі під цим відео, тому ви можете переходити за посиланням. Там їх є предостатньо, найдетальніша інформація, яка тільки може бути в просторах інтернет і на YouTube каналі. Тому користуйтеся, вчіться і також здобувайте високі результати. Всім вам бажаю гарної та вдалої інкубації, мирного неба над головою. Молимося за Збройні Сили України, віримо в них і безмежно їм дякуємо. Дякую кожному з вас, хто є в мене в друзях, хто дивиться ці відео, хто пише коментарі постійно, хто слідкує за моїми відео. Я це все бачу і все мотаю собі на вус.
Тому ваша підтримка є для мене важливою, настільки ж, наскільки моя підтримка для вас. Користуємося, інкубуємо і крокуємо до нових результатів. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!
А я тебе так добре чую, я не зрозумію, чи ти мене чуєш. Я тебе дуже добре чую, тебе щось погано. Ну так, ну так, я, я мушу дивитися за дитиною говорити, бо він не винуватий, що їм попалось таке дитя. Добре, сестра, все, серденько, тьом, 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 пока-пока. Ти ж доки, бабуся, будеш говорити? І візьми дитині капчики.